Опа! Пішов, пішов контент! Цього жаба втікла. <laughs> Нунчик не закупався? 13 хвилин. Ясо не місцевий. Бля. Привіт, Ютуб! Вітаю вас на першому відео рубрики «Як грає те чи інше ело в 2025 році». Почнемо, напевно, з Айрона. Але щоб вносити менше дисбаланс у гру, я зіграю на чемпіоні Юмі. Будемо спостерігати, як грають наші тімейтики та вороги. Що ж, приємного вам перегляду! І ми знову відправляємось на пошуки контенту. Що в першій, що в другій грі. Драфти виглядають цілком нормально. Не бачу приколістів, тролів, тобто цілком нормальні піки. З такого можу сказати, що дуже багато доджів було. Дуже важко знайти гру, я не знаю. Пікаєш Юмі, або люди хочуть грати на Юмі, або вони хейтять її і просто доджать, я не можу зрозуміти чому. Але з Трістана, я думаю, у нас буде повеселіша ситуація. Взяла собі суперагресивні руни на level 2. Будемо дивитися, чи вона буде встрибувати. Але їй буде важкувати, я думаю, з саппортом Юмі проти Маокая і Кайси. Там Маокай може просто законтролити Трістану. І на тому буде все. На топлейні Ренектон проти Шана стоїть. Двоє з телепортами, але от Ренектон чомусь грає з Dark Harvest. Цікаво. Я роблю ставку, що веселими чудіками буде Трістана, Нуну, Ясуо, ну, можливо, Талон. Оце моя четвірка. Два джанглери, Трістана і Ясуо. Це мій predict на приколістів в цій грі, не поняв. Опа! Пішов, пішов контент! Що робимо? А що ми... <laughs> Зачекай, це типу, що це був? Fake leash? Що це? Ні, це буде легендарна Трістана, окей. Я зручно вмочуюсь. Це буде легендарно. Хо-хо-хо! Ось він. Ось він. Трушний Айрон, ось він. Бо в минулій грі не дуже було помітно, що це Айрон, а тут? Дивись, і Маокай через агресію. Так, через зареспектить level 2. Стоїть, боїться, блін. Маленька. Допоможе мені кріпів добити, бо я знаю, що це може бути. Ой-ой-ой! Знищили наш пінг, дуже швидко знайшли його. Поставили вард не сюди, не сюди. Блін, а мені подобається, мені подобається. Я це шукав. <laughs> Я саме це шукав. Так. Думаю, думаю, стрибати, не стрибати, стрибати, не стрибати. Так, мені треба менше трошки спамити кушками, бо мана так швидко закінчиться. Так, я, як чесно, допоміг би їй збирати вантажівку. Тут вард стоїть, друже.
Уф, я думав, зараз в нього жаба втече. Так я знову перефармлю Арі, просто 3000 фарму. Що контент? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, Трістане, навіть не думай. Шен крокодила переграв і пише my bad. Топлайнерів своя гра, свій chill, свій вайб. Вони між собою друзі. Опа, пішло, пішло, пішло. Давай, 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 давай. Що ж ти? Що ж ти? Дивись, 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 що робиться Трістана! Та, блядь. Давай, в кріпах, в кріпах, в кріпах. Куди? Куди ти, паскуда? Вона що, флешанула? Як вона. <laughs> Але нормально, нормально. Це було добре. Це було добре. Так, я йду в damage, все, я йду в Зачекай, чи не в damage ти в цій грі? Ні, я йду в damage. Я full крейзік. Так, Трістана, а. Ходи на лінію, сонечко. Що чекаємо? А скільки вона чекала часу тапочки? Я навіть не засік, вона там стояла вічність. Окей, поки біжимо, подивимось, глянемо. Так, попінгуємо Арі, що там йде Маокай. Більше пінгів давати не буду. Чи зверне вона уваги на їх? Чи попадеться? Так, тут вже пішов фарм жорсткий. Талон каже, зараз я буду це дерево хуярить. Опа, Нунчик, Нунчик, перший раз викотився на якій хвилині. Flash. Пішов charm хорошенький, Нунчик під таверку. Flash, flash на flash. Та ти шо? Та ти шо? На топі що там цікавого відбувається? Так, а де Кайса пропала? От що Трістана, що Кайса, вони щось типу, ну, не дуже спішать закупу. Зачекай. Вона після третій рівень. Ну, ми, походу, приїхали. Ні, дивись, вони приїхали. Дивись, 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 фейкер, фейкер на Трістані! Вичекав момент. Цього жаба вчекав. <laughs> Ні, мені це піздець подобається. No joke, no joke, мені це піздець подобається. І що? Що буде що бить? Забайтили, забайтили дерево! Давай, та. Ні, зачекай, ти щось не тут не в ту сторону. Не в напад, треба в напад іти. Талон працює по кілам, не по об'єктам. Шен вже два рази знищив Ренектона. По фарму, звісно, все погано, але я розумію. Він теж, походу, збирає якийсь свій вонючий Heartsteel, який не допомагає ніяк фармити. Ой-ой-ой, це було. Зачекай, вона взірвала? Перестрибнула, задоджила. Це або таймінг, або вона геній, я не знаю. Я в шоці.
На, по дупі дерево, блін. Давай, давай, по дереву, по дереву, по дереву. Що ж ти відходиш, блін? Ладно, я доїм. А, є, нема комети! Була б комета, вбили б. Блін, Трістани, плеєри — це супер цікаві люди. Супер цікаво, вони супер гарний, цікавий playstyle. Якщо не pussy Трістана. Так. <laughs> Я ж попінгував, що ми йдемо в напад, сонце. Тільки сказав, що не pussy, і моя Трістана робить pussy move. Там тип один хп стоїть, ти куди? Куди вб'єм його? Таке враження, що вона почула мене і не хоче робити, ну, агресію. Каже, ні, все, я добре, Трістана, оце. Трістана йому, каже, не подобається. Нам би не завадило бекнутись. Ну. Чи бекаємося ми тільки через таверну? Так скоро буде Маокая шостий, і він полетить у нас. І не секунди не буде сумніватися. І буде правий. Так, то він хоче напасти на Ясо. Арі мінус 2 рівня вже на міду. Блін, я, походу, зробив ставку не на того мідлейнера. Нунчика ми не бачимо взагалі. Зараз Ясо 1-2 їх розвалить. Ні, ну це Ясо не айронський. Не айронський Ясо. Трошечки краще грає. Ти ж не хочеш влітати, правильно? Опа. Опа, Нунчик вийшов. Блін, не цікавий цей Нуно, він дуже багато фармить, дуже мало гангає. Дуже пасивний playstyle в нього. Ну, може, бекнемось вже нарешті? Давай, давай, давайте запитаємо в неї. What about back? Трістана. Мене ж ultimate другий раз відкотився. Так би ми закупилися, були б супер сильні і змогли б їм надубасити. Блін, там Ренектон тепер супер монстр буде. В минулій грі був супермонстр топлейнер Мордекайзер, в цій грі буде супермонстр топлейнер Ренектон. А хтось там каже, що топлейн не впливає на гру. Так, Трістана, якщо ми не зможемо виграти цю гру, то ніхто її не виграє. Якщо ми все одно не бекаємося. Ми щось чекаємо, чекаємо. А де Арі відкисла? Чекай, де наш друг Арі? Ну, блін. Є невеличка підозра, те що. О, ми бекаємося! Nice! Не може бути. Так, я хочу Люден собі. Он хоче контестити групцю. Але я не думаю, що це гарна ідея. Побачимо, що з цього вийде. Шендейтаун по двох? Це взагалі так можна було? Нунчика. Ну, блядь, Нунчик не закупався 13 хвилин. Він <laughs> ні раз вдома не був. Типу, закупляємося тільки тоді, коли помираємо. Ось такий от принцип. Арі щось там вишукує. Один в три напали на крокодила. Чи вийде в них вбити Ренектона фіжного? Ренектон, походу, без ультимейта. Ні, ultimate натис. Перший пішов. Арічка просто приходить в melee до нього.
Навіть трошечки щось попадає кнопочками. Чи ультане Шен? Чи ультане Шен в друга? А все, забули про крокодила. Там друг. Який ж fight за тих грубців. А там у вас крокодил стоїть. А, вони крокодила вбили. Не поняв, Тристан, ти що? А чому ви не вбивали її? Таке от питання скромне. Він поки Арі там допомагала, Ясо вже доїдає Д2 на міду. Він зараз знищить Талона просто. О, Шан ультує, Шан ультує! Нападай, нападай, ти куди? Окей. <laughs> Окей. Ні, Ясо не місцевий. Ясо не місцевий. Я потім, може, прикріплю вам посилання, ну не посилання, а скріншот з профілем Ясо. Скажете, чи це Ясо місцевий, чи не дуже. Це було хуйово Тристана. Ай. Як ми вижили просто? 130 фарму на 14, 7-1. Hell no. Ой-ой-ой. Executed, блін. Добре, хоч на бот цей тип не приходив, бо він би нас знищив 100%. Так, Тристана, нам треба брати гру в свої руки. Давай, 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 давай. О, о! Та ходи, ходи битися, сонце, ходи, ходи! Там треба контент хороший. Погнали, погнали, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, шишечку, шишечку. І шукаємо ворогів. Та де ж вона? Не попав в корч. Хе. А неї можна керувати, дивіться. Неї можна керувати. Так, нам треба, якщо працювати, то по цій жінці. І ми, ну, легко вб'ємо її. Якщо будемо працювати по кайці, у нас є шанси легко виграти цей fight. Якщо воно. Давай, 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 по кайсі, по кайсі, по кайсі. Vision дали? Та йолки-палки, як ж на лімітах. Як ж на лімітах вона втекла. Так. Доїдатор талон, підтиратор, доїдатор. Що, там що vision ніякого не було? Ану, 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 ану. Ні, ні, все-таки був vision якийсь. Можливо, мені здається, а можливо, ні. От на основі двох ігор, що можна сказати? Що дуже великий impact Якщо я її врятував. Якщо я її врятував майже. Єбать. Та напали на кота. Так ось, не договорив. Дуже малий impact командної гри. Того, що топлейн між собою там дуже гамселилися і виявився хтось сильніший, хтось кращий. На мідлейні дуже, ну, гамселилися і видно, що хтось сильніший, хтось кращий. В лісі, ну, в ліс не дуже великий impact вніс, що один, що інший, по правді кажучи. Ну і ми на ботлейні щось, типу, місили свою глину. А як таких тімфайтів, що, типу, і не було по факту. Так, Трістана, Трістана, Трістана. Раз підкинуло, два підкинуло. Бам. Вона мене. Шо ти? Сюди! Ой. Ой-ой. Давай, та. Чого ж ти такий боягуз? Ти талон чи ти не талон? Хто ти, блін? Дивись, як я їх уїбашив, а уяви, якби ми двох били їх. Давай я тебе прискорю, ну. Якщо він не хоче. Якщо він не хоче когось вбивати. Мирний, мирний. Давай. Давай, будь асасіном. Зецу, аудиторія, давай! Давай! Погоня, погоня! Давай! <laughs> Через стіни побіг! А тільки як я звідти буду вибиратися потім, коли він наїнтить? Ладно, та вон, втікаємо звідси. Нам треба до того друга Трістани. Давай бекатися. Давай бекатися. Бекатись, бекатись треба, бекатись. Nice. Мене там друг Трістана чекає. Так ось про що я? Що дуже малий impact тімфайтів, дуже великий impact соло-ліній. Що чи це через менталку, чи це через що. Люди на лініях продовжують, типу, битися навіть з відставання, помирати, не чекати допомоги, не чекати тімфайта, не надіятись на іншу лінію, вірити тільки в себе, те, що вони от зараз натиснуть кращі кнопки і все буде біг. Але це закінчується тим, що просто збільшується домінація, типа, який і так сильний був. Блять.
Пішов, пішов, пішов. А, стоп, у нас другий якийсь АФК стоїть. Блять, кобри, кобри. Так хто АФК стоїть? Всі ж бігають, всі ж живі. Чи Шен стоїть? Походу, Шен вийшов з гри, не витерпів. А, хо-хо-хо! Ні, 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 ні. Непогано, непогано мовиться це Ясуо. Опа, попало чармом. Блочками непогано влучають. На, по дупі. Так, Арі, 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 Арі. Арі, Арі, пента, пента, пента kill, пента, пента. Побачення. Побачення, Арі. У мене новий друг. Який зробить pentakill! Або ні. Добре, я зроблю pentakill. Фу. Шен triple kill. Не вгадав. Оце гра. Скажу чесно, я боявся. Я боявся, що не зможу знайти оцієї трушного Айрона. Але ці друзі мені допомогли. Моя команда мені в цьому допомогла. Ясуо, блін, звісно, ну, пацючок. Але я буду піздець здивований або не здивований. Якщо я відкриваю його профіль, да, він прям буде hardstuck Iron. Хоча, та come on. Не вірю, ні, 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 не може. Не може бути такого. Так, Ренектон ендити. Трістана намагається справитися з кріпами. Вони ж могли 3000 разів заендити. У нас три сторони нема, ми просто від кріпів відбитися не можемо. Вони йдуть щось об'єкта забирають, ще щось забирають. Не хочуть свою ЛПшку. А прикиньте, якби ми, ну, нормально могли депушити. І зараз налутали золото, налутали досвіду, і потім як закамбечили. Ой, йде, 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 йде. Ладно, Арі передумала. Каже, от зараз я туди піду, да? Ну, верни мене до друга. Ну, верни мене. Верни мене до друга. Ой. Ой-ой-ой. Якась небезпека. О, таверки встали! Таверки встали, зараз допоможуть нам закамбечити. Чи не допоможуть?
Пішов, пішов damage, пішов. Пішла стяжка. Так, треба по Ясу, по Ясу. Де Трістана? Вона що робить Трістана? Кого вона в такому ще? В неї нема. Ай. Ні, ні, вона купила собі оце БТ. І вона просто нуль ударів за секунду робить. Окей, GG, GG, GG. Блін. Я побачив трушний Айрон, я задоволений. Я супер задоволений. Бля. Що ж, трушний Айрон я побачив. І знаєте що? Проблема цього ела далеко не низький скіл гравців, чи може погане їхнє мікро, чи нерозуміння гри. Їм тут добре і весело. Ба більше, левова частка цих гравців спокійно бапилася на декілька дивізіонів. Проблема, як ви розумієте, це смурфи і бустери, які псують їм екосистему. Шкода, що рітосам пофіг. А на цьому відео добігає кінця. Буду вдячний вам за будь-яку підтримку, за follow, лайк, комент чи може навіть репост другу. Що ж, побачимось через тиждень. Або на Twitch.